За цей час повномасштабного вторгнення найбільшим таким скандалом є скандал з ФІФА, а точніше скандальне його рішення на рахунок легіонерів у чемпіонаті України. Вони анулюють всі контракти легіонерів, щоб вони могли спокійно собі покинути клуби і на, типу на правах вільних агентів перейти у інші клуби. Звісно ж, більше всього постраждав Шахтар, який в принципі складається на відсотків сімдесят з легіонерів. Приблизна сума втрати у грошах складає тридцять сім мільйонів євро. І керівництво клубу тоді подали позов на ФІФА, щоб вони їм компенсували хоча б п'ятдесят мільйонів. І позов подали у дві тисячі двадцять другому році. А вже у січні дві тисячі тринадцятого року КЕС відхилила позов Шахтаря, сказавши, що ФІФА прийняли нормальне рішення, що компенсації не буде. Таким чином, Шахтар не отримав компенсації, втратив гравців, і це дійсно, ну, вдарило по фінансах клубу.